Добрий день. Тема рівняння прямої. Знайдемо рівняння довільної прямої L координатної площини, використаємо властивість серединного перпендикуляра до відрізка. Виберемо точки А і Б так, щоб пряма L була серединним перпендикуляром до відрізка А Б. Нехай точка С належить прямій L. Тоді, за властивістю середнього перпендикуляра, будь-яка точка, яка належить цьому перпендикуляру, дорівнює віддалена від кінця відрізка С А дорівнює С Б, отже, рівні квадрати відстані. Знайдемо квадрати довжин відрізків С А і С Б і прирівняємо їх. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки, отримаємо ось таке рівняння. два помножити на різницю А один, Б один позначимо через А, два помножити на різницю А два і Б два позначимо через Б, і бе один в квадраті плюс бе два в квадраті відняти а один в квадраті відняти а два в квадраті позначимо це. Отримаємо рівняння а х плюс by плюс c дорівнює нулю. Та як А і Б є різними точками, то їх абсциси і ординати не можуть одночасно набувати однакових значень. Та як це ми вибирали довільно, то рівняння ах плюс by плюс c дорівнює нулю задовільняють координати будь-якої точки прямої. І навпаки, якщо точка С один з координатами х нуль, y нуль задовольняє рівняння ах плюс by плюс c дорівнює нулю, то можна довести, що С один А дорівнює С один Б, отже, точка С один належить серединному перпендикуляру до відрізка А Б, тобто точка С один належить прямій L. Запам'ятаємо загальне рівняння прямої ах плюс by плюс c дорівнює нулю. Розглянемо розміщення прямої в декартовій системі координат. Якщо коефіцієнт а дорівнює нулю, а b нулю не дорівнює, то y дорівнює мінус c поділити на b, тобто пряма є паралельною осі іксів. Якщо коефіцієнт c дорівнює нулю, то пряма збігається з вісю іксів. Якщо b дорівнює нулю, а а не дорівнює нулеві, то х дорівнює мінус c поділити на а, тобто пряма є паралельна осі y, і якщо c дорівнює нулю, то пряма збігається з вісю ОY. Якщо а і b не дорівнює нулеві, а c дорівнює нулю, то маємо графік прямої пропорційності y дорівнює мінус а поділити на b помножити на х, тобто пряма проходить через початок координат. З'ясуємо геометричний зміст коефіцієнта k прямої. Запишемо рівняння в загальному вигляді, поділимо обидві частини рівняння на b, що не дорівнює нулеві, отримаємо ось таке рівняння прямої, мінус а поділити на b позначимо через k, мінус c поділити на b позначимо p, запишемо рівняння у вигляді y дорівнює kx плюс p.
На прямій L виберемо точки А і Б, такі, що абсциса точки B ікс два є більше, ніж абсциса точки А ікс один, та як А і Б належать прямій, то замість х і y підставимо відповідні значення ікс один, ігрек один для точки А, ікс два, ігрек два для точки Б. Віднімемо ліві і праві частини даних рівностей, отримаємо ось таке рівняння і знайдемо коефіцієнт К. К дорівнює відношенню різниці ігрек два, ігрек один і ікс два, ікс один. Проведемо через точки А і Б відповідно прямі паралельні координатним осям, отримаємо прямокутний трикутник. Відношення протилежного катета до прилеглого катета – це тангенс кута альфа. Кут альфа дорівнює куту, який утворює пряма L із додатним напрямком осі іксів. Розглянемо випадок, якщо альфа тупий кут, запишемо, чому дорівнює коефіцієнт К відношенню ігрек два мінус ігрек один до ікс два мінус ікс один. Можемо мінус винести перед дріб. Відношення протилежного катета до прилеглого катета – це є тангенс кута сто вісімдесят мінус альфа. Тангенс сто вісімдесят мінус альфа дорівнює мінус тангенсу альфа. Тобто, якщо альфа є тупим кутом, то К теж дорівнює тангенсу кута альфа. Тобто К дорівнює тангенсу кута, який утворює пряма із додатним напрямком осі іксів. Нехай потрібно скласти рівняння прямої, що проходить через точки А з координатами мінус один і п'ять і точку Б з координатами два і мінус один. Запишемо рівняння прямої y дорівнює kx плюс p, знайдемо коефіцієнт k, рівняння перепишеться y дорівнює мінус два ікс плюс p, та як пряма проходить через точку А, то замість х підставимо мінус один, замість y п'ять і знайдемо коефіцієнт p. І рівняння прямої перепишеться y дорівнює мінус два ікс плюс три. Та як k дорівнює ігрек два відняти ігрек один поділити на ікс два відняти ікс один, то для будь-якої точки х, що належить прямій L, можемо записати, що k дорівнює y відняти ігрек один поділити на х відняти ікс один, де ікс один і ігрек один – це координати точки, що належить даній прямій. Тепер, коли прирівняємо праві частини, то запишемо загальне рівняння прямої. Тобто рівняння прямої можна записати в такому вигляді. Складемо рівняння прямої, що проходить через точки А і Б, використавши дану формулу. Тобто замість ікс один, ігрек один підставимо координати точки А і замість ікс два, ігрек два підставимо координати точки Б.
І отримаємо після спрощення y дорівнює мінус два ікс плюс три. Скласти рівняння прямої, що проходить через точку А з координатами три корінь з трьох і два, і утворює з додатнім напрямом осі абсцис кут сто двадцять градусів. Запишемо рівняння прямої у вигляді y дорівнює kx плюс p, кутовий коефіцієнт дорівнює тангенсу кута, який утворює пряма із додатним напрямом осі іксів, тобто тангенсу сто двадцять градусів і дорівнює мінус корінь з трьох. Рівняння прямої перепишеться y дорівнює мінус корінь з три ікс плюс p, та як точка належить прямій, то підставимо замість х три корінь з трьох, замість y двійку і знайдемо p. P дорівнює одинадцять. Тобто рівняння прямої y дорівнює мінус корінь з три помножити на х плюс одинадцять. Скласти рівняння прямої, на якій лежать бісектриси другого і четвертого координатних кутів. Та як бісектриса кута проходить через початок координат, то рівняння прямої пропорційності має вигляд y дорівнює kx. K – це тангенс кута, який утворює пряма із додатним напрямом осі іксів, тобто тангенс сто тридцять п'ять градусів, і дорівнює мінус один. Рівняння прямої y дорівнює мінус х. Нехай дано дві різні прямі L один, яка задана рівнянням y дорівнює k один ікс плюс p один, і пряма L два, що задана рівнянням y дорівнює k два ікс плюс p два. Якщо прямі L один і L два паралельні, то K один дорівнює K два. І навпаки, якщо K один дорівнює K два, то прямі L один і L два паралельні. Дійсно, якщо прямі паралельні, то кути, які вони утворюють з додатним напрямом осі О Х, рівні між собою. Отже, тангенси цих кутів також рівні, тому K один дорівнює K два. І навпаки, якщо K один дорівнює K два, то тангенси кутів, що утворюють прямі L один і L два з додатним напрямом осі О Х, рівні. Отже, рівні і кути. А це означає, що прямі паралельні. Якщо L один перетинає L два, то K один не дорівнює K два. Правильне і обернене твердження. Якщо прямі перпендикулярні, то добуток K один і K два дорівнює мінус одиниці. Правильне і обернене твердження. Запишемо рівняння прямих у загальному вигляді. Якщо K замінимо відношенням мінус А і Б, а P відношенням мінус С і Б, то отримаємо прямі паралельні, якщо відношення А один до А два дорівнює відношенню Б один до Б два, але не дорівнює відношенню С один до С два. І навпаки, якщо А один відноситься до А два так само, як Б один до Б два, і не дорівнює С один до С два, то прямі є паралельні. Прямі збігаються тоді і тільки тоді, коли рівні відношення А один до А два, Б один до Б два і С один до С два. Прямі перетинаються тоді і тільки тоді, якщо відношення А один до А два не дорівнює відношенню Б один до Б два.
Наприклад, прямі L один і L два паралельні, пряма L один задана рівнянням два ікс плюс п'ять ігрек мінус чотири дорівнює нулю, пряма L два рівняння мінус чотири ікс мінус десять ігрек плюс два дорівнює нулю, тому що відношення коефіцієнтів а один до а два, два до мінус чотирьох, дорівнює відношенню бі один до бі два, п'ять до мінус десяти, тобто дорівнює мінус одна друга, і не дорівнює відношенню сі один до сі два, тобто мінус чотири до двох. Завдання для самоперевірки. До побачення, дякую за увагу. Слава Україні!